Ще два класи безпеки з'явились у навчальних закладах Вінницької громади. Їх відкрили у шостому та восьмому ліцеях. Там школярів навчатимуть дорожньої, мінної, пожежної та психологічної безпеки на практиці. Загалом у дві тисячі двадцять четвертому році вже двадцять п'ять шкіл обладнали класами безпеки.
Очі печуть, із очей біжать сльози, у горлі дере і душить кашель, болить голова. Що це може бути?
Причину такого отруєння чи зараження невідомою речовиною вчать розпізнавати учнів шостого ліцею. Там відкрили клас безпеки, в якому на практиці вчаться правильно накладати турнікети та надавати першу домедичну допомогу. Аби навчання не переривало повітряні тривоги, клас обладнали в укритті.
Ми говоримо і про правила дорожнього руху. Вони кожен день переходять дорогу. Це наше повсякденне життя. В нас зібрано дуже гарно і багато матеріалів для того, щоб надавати першу домедичну допомогу. Ми їх навчаємо, як це правильно робити, тому що багато дітей, вони намагаються, але в них не виходить, ми їм показуємо. Перше правило вони вже засвоїли – не зашкодь при першій медичній допомозі.
Також клас безпеки відкрили і у восьмому ліцеї Вінниці. Одну із класних кімнат за грантові кошти переобладнали на простір для вивчення правил безпеки життєдіяльності.
Якщо регулювальник постягує руки в боки, це означає, що можуть проїжджати тільки попід Да.
Перед ним.
І на спину і на груди ніколи не можна їхати.
У класі безпеки є локації з психологічної допомоги, мінної та дорожньої безпеки, а уроки правильного поводження в надзвичайних ситуаціях викладатимуть старшокласники.
Я представляла станцію або локацію першої психологічної допомоги. І я думаю, що діти навіть молодших класів мають знати, як реагувати, і повинні розуміти, що стрес – це нормально, і працювати з ним це потрібно, і це нормально, і таке може бути. Так само, як мінна безпека, тобто зараз може бути що завгодно, і в них мають бути якісь елементарні знання у молодшеньких, що потрібно робити з цим. А вже в старших класах ми працюємо з ними, ми завжди проводимо бесіди і, в принципі, розповідаємо їм, навіщо це потрібно і як, як це застосовувати на ділі.
Клас такий універсальний, де можуть займатися як учні початкових класів, так і середньої та старшої школи. Всього сьогодні в закладі, на сьогодні в закладі навчається дев'ятсот двадцять один учень. Ось, а в класі безпеки за потреби, тобто вони можуть розміщуватися за певною тематикою.
Через розвиваючі ігри, інтерактивні та психологічні методики діти навчатимуться надавати допомогу собі та тим, хто потребує підтримки. У восьмому ліцеї методи вивчення правил безпеки розробляли вчителі школи та психолог.
В шостій школі, восьмій – це двадцять четвертий і двадцять п'ятий клас, який відкритий на базі закладів Вінницької міської територіальної громади, як комунальних, так і приватних. Діти мають мати ці знання Ну, для того, щоб дійсно вирости свідомим, соціально відповідальним дорослим, який буде нести відповідальність не тільки за своє життя і за своє здоров'я, і за довкілля, і за тих, хто поруч, і за своє життя, за свій розвиток. Тому це тільки, скажімо так, крапка до кінця року, яка перейде в кому в двадцять п'ятому році.
Класи безпеки вже є практично у кожній школі Вінницької громади. Наступного року заплановано відкриття ще кількох безпечних просторів. Яна Колодинська, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.